Шановні колеги, вітаю вас на засіданні спеціалізованої вченої ради з захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук у Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля. Вченої ради захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня Міністерства освіти і науки України. Шановні колеги, маємо на засіданні кворум чотирнадцять членів Ради. Згідно з положенням про спеціалізовану вчену наукового ступеня доктора наук номер тринадцять п'ятдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, засідання докторської ради проводиться з використанням засобів відеозв'язку в режимі реального часу.
Питання, колеги.
Десь дев'ять, вибачаю, членів ради особисто присутні на засіданні і п'ять членів ради беруть участь у засіданні онлайн. Пропоную вважати засідання відкритим. Шановні колеги, хочу вас попередити, що у випадку оголошення повітряної тривоги ми маємо тимчасово призупинити засідання спецради і пройти в укриття. Повернутись до засідання за п'ятнадцять хвилин після відбою сигналу повітряної тривоги. Такий час пов'язаний з тим, що ми знаходимося з вами на п'ятому поверсі, а укриття на мінус першому. Також оголошення: на випадок непередбачуваної ситуації, пов'язаної з зникненням відеозв'язку, просимо членів Ради залишатися онлайн для продовження трансляції вже після відновлення зв'язку. Шановні колеги, переходимо до питання порядку денного захисту дисертації на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук Фоменка Дениса Володимировича на тему «Стратегічне управління інтегрованою економічною стійкістю підприємницьких структур в кризових умовах». Спеціальність нуль вісім два нуль нуль чотири «Економіка та управління підприємствами за видами економічної діяльності». Немає зауважень щодо порядку денного?
Добре, продовжуємо працювати. Дисертацію виконано у Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля Міністерства освіти і науки України, міста Київ. Науковий консультант, доктор економічних наук, професор, завідувачка кафедри обліку і оподаткування Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля Клюс Юлія Ігорівна. Наші шановні офіційні опоненти: Боковець Вікторія Вікторівна, доктор економічних наук, професор, завідувачка кафедри підприємництва, логістики та менеджменту Вінницького національного технічного університету Міністерства освіти і науки України, міста Вінниця. Кудріна Ольга Юріївна, доктор економічних наук, професор, проректор з науково-педагогічної наукової роботи Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, Міністерства освіти і науки України, міста Суми. Тащенко Олена Валеріївна. А?
Тривога.
Зараз. Тащенко Олена Валеріївна, доктор економічних наук, професор, професор кафедри підприємництва і торгівлі Західноукраїнського національного університету Міністерства освіти і науки України, міста Тернопіль. Шановні колеги, як я і попереджала, оголошення повітряної тривоги. Тому, будь ласка, всі в укриття, ми робимо перерву. Як тільки буде відбій тривоги, ми в певний час, хвилин десять-п'ятнадцять, повертаємось до нашого засідання. Всі в укриття.